Це у нас ЖК Шоколад, і так як двір не повинен виглядати. Отака запаркованість в центрі, подивіться. Подивіться, це погано. Це не так не повинно бути. Я не повинен проходити через декілька автомобілів, протискатися, наприклад, як тут, наприклад, з речима. Невеличкий спортивний майданчик, велика кількість автомобілів. От така історія. Ось так повинен виглядати внутрішній двір. Ось так. Без автомобілів. Суто пішохідна зона. Всі бордюри занижені, таким чином, щоб вони були в один рівень. Якщо потрібно буде заїхати сюди автомобілю пожежному чи швидкій, він завжди це може зробити. Зроблені розуклони, вода відводиться в лівньовку. Оце правильний варіант. І що б ти не хотів тут поганого зробити, ти нічого поганого не зробиш. Двір закритий, от саме такий ми будемо робити в Парксайді. Бачите? Це максимально зручна територія для жильців цього будинку. Так, ви можете побачити запаркованість, яка у нас іде по одній стороні вулиці, по іншій, хоча вже от люди роз'їхались потрошечку. І по іншій стороні. Але ось саме так повинен виглядати двір. Оце є зручний простір для життя. Діти спокійно собі бігають, ніяких автомобілів, ніхто не виїде, ніхто нікого не зачепить. Ось так. Це у нас Грінвуд 2, перша черга. І показую, що у нас зараз тут відбувається. Зараз ведуться ремонтні роботи, тому тут змішані автомобілі від власників і до ремонтників. І от, бачите, не паркувати, виїзд автомобіля, не паркувати, виїзд автомобіля. Оцей автомобіль точно стоїть не на своєму місці, бо це наше місце. І є велике прохання, і це, по-моєму, теж, я знаю, кому належить. Так само стоїть на чужому. А тут же власник позначив, що не під'їжджати, бо він вже почав робити роботи. Це не місце для паркування, це чуже місце, чуже місце, чуже місце, чуже місце. От, ну, по автомобілях видно, що це працівники, тому що сьогодні тут стали, завтра там стали. Тому звернення до всіх мешканців Грінвуда 2: не звикайте, такого не буде. Все, тому не будемо перетворювати цей комплекс на те, що сталося з шоколадом і з Лінкольном, коли заради того, щоб подешевше поставити автомобіль, або, ну, за нульові гроші, умовно, там, за ніщо, люди собі спотворили свій двір. На Грінвуді ми не зможемо зробити ідеально так, як це на білому шоколаді.
Але ми вже зайнялись процесом розробки, він вже знаходиться на фінальній стадії розробки дорожнього руху. Тут буде однозначно односторонній рух, він буде звідтам сюди, в цю сторону. Зменшиться кількість паркувань, тобто буде умовно паркування і розвантаження. Всі ці автомобілі, які зараз стоять на чужих місцях, будуть введені штрафні санкції. В тому числі ми будемо робити організацію дорожнього руху, і цю організацію дорожнього руху ми затвердимо в Державтоінспекції, тобто в поліції в даному випадку. І приїде евакуатор і відвезе цей автомобіль туди, куди йому і потрібно, на штрафмайданчик. Тому ми скоро вже видамо це на ОСББ для того, щоб вони передивилися. І розробляємо проект таким чином, додаємо ще додаткових паркінгів. Через 2 тижні вийдемо з продажами по трьохрівневому паркінгу, тому готуйтесь, там будуть цікаві новини. На сьогодні все.